Сьогодні ми познайомимо вас із оновленою серією блоків живлення B P X від компанії Biom. Якщо ви бачили наше попереднє відео, то знаєте, що ця лінійка вже здобула популярність. Тепер до неї додалися нові моделі з вихідною напругою дванадцять вольт. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. Асортимент лінійки доповнився моделями, розрахованими на підключувану потужність у шістдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті, триста та чотириста ват. Корпуси блоків живлення виготовлені з металу. Їхні розміри збігаються з аналогічними моделями на двадцять чотири вольт, а лаконічний чорний дизайн забезпечує стильний вигляд у будь-якому інтер'єрі, навіть якщо пристрій буде встановлено на видному місці. Для забезпечення надійної роботи та запобігання перегріву блоки оснащені пасивною системою тепловідведення, які не створюють додаткового шуму при роботі. Рифлений корпус з перфорацією виконує функцію радіатора, ефективно охолоджуючи пристрій навіть під час інтенсивного використання. Під час монтажу зверніть увагу, вентиляційні отвори повинні залишатися відкритими, а блоки розташовуватися подалі від джерел тепла. Ступінь захисту корпусу ай пі двадцять. Тепер трохи про зручність підключення. На торцях кожного блоку розташовані гвинтові клеми. З одного боку вхід для підключення фази нуля та заземлення, з іншого – вихід із плюсовими та мінусовими контактами. Для додаткової безпеки клеми захищені пластиковими кришками. Що стосується технічних переваг, усі моделі B P X оснащені E M C-фільтром, який мінімізує електромагнітні перешкоди. Це забезпечує стабільну роботу підключеного обладнання. Діелектрична пластина в конструкції додає ще одного рівня безпеки, розділяючи електричні ланцюги. Діапазон робочої напруги даних блоків сто вісімдесят — двісті шістдесят п'ять вольт, що робить їх універсальними для використання в різних умовах. Тож давайте підсумуємо. Блоки живлення Biom Professional серії B P X – це поєднання стильного дизайну, надійності та продуктивності. Завдяки гарно вентильованому корпусу, E M C-фільтру, хорошій електронній начинці, а тепер і великому вибору не лише за потужністю, а й за вихідною напругою, вони стають ідеальним вибором для будь-яких ваших потреб. Бонусом від виробника є дворічна гарантія. Більше інформації про кожну модель та можливість придбати блоки живлення цієї серії ви знайдете на сайті п'ять ват крапка ю а, посилання в описі під відео. Дякуємо, що були з нами. Ставте лайк, підписуйтеся на канал і до зустрічі у наступних відео.